Вклади сьогодні 100 гривень і отримай завтра 10 тисяч гривень. Вау, можна не працювати. Я навіть і не думала, що так легко можна заробити гроші. Але чи справді це так? Привіт! Мене звати Юлія Бабенко. Я є фінансова планерка iPlan.ua. Разом з Junior Achievement Ukraine ми пропонуємо вам приєднатись до п'ятиденного челенджу, щоб навчитись приймати зважені фінансові рішення. Коли вам обіцяють нереальні прибутки, це головний знак афери. Так роблять тільки шахраї. Ніхто ніколи не дасть вам великі гроші просто так. Це пастка, щоб зацікавити якомога більше людей. Але реальний світ працює по іншим законам. Експертні знання, практичні навички, вміння презентувати себе – це все точно вам допоможе заробляти легальні пристойні гроші. А якщо вас запрошують перейти за незнайомими посиланнями, відправити свої дані незнайомцям, дзвонять зі служби банку і кажуть, що ваша картка заблокована, точно тримайтесь подалі від таких людей. Не соромтесь завершувати незрозумілі дзвінки або вдаляти такі повідомлення, так ви точно убезпечите свої накопичення. Якщо вам трапляються в новинах схеми про те, що хтось десь втратив гроші, обов'язково їх читайте. Ваша надивленість і розуміння, що робити – це головний козир проти шахраїв. Напишіть в коментарях, чи отримували ви колись підозрілі незрозумілі повідомлення і як ви зрозуміли, що це шахрайство.